Коли він був у мами під серцем, в неї діагностували рак. Дитину вона доношувала із метастазами в шістьох лімфовузлах. Лікуватись не хотіла, аби не зашкодити малюкові, та вже після народження синочка іще один шок. У маляти вроджена хвороба судин головного мозку, яку терміново потрібно оперувати. Родина має назбирати понад двісті тисяч гривень. І ми з вами остання надія цієї сім'ї.
Це Артемко, йому рік і три місяці. І кожної хвилини його життя може урватися. У хлопчика вроджена артеріовенозна мальформація. По суті, це аневризма в мозку, розширення судини, яка будь-якої миті може розірватися. Пережити такий крововилив шансів небагато.
Страшно, на самом деле. Каждое утро просыпаешься с тем, в смысле, чтобы день прошел удачно.
Через розширення судини мозок Артемка постійно недоотримує кисню. Це викликає у нього сильний головний біль. Про нього він ось так сповіщає маму.
Нельзя так делать.
А ще через хворобу його не слухається ліва ручка. Така сама біда і з ніжкою. Через це Артемко досі не ходить, бо навіть стати на неї не може.
Он не ставит абсолютно. Он, он либо поджимает ее полностью, вот, либо вот так иногда на пальчик ее, когда тяжело ему стоять, на пальчик может поставить, и все.
Врятувати Артемка може лише операція. Мальформацію у мозку треба затиснути платиновою спіраллю. Процедура ця коштуватиме батькам Артема двісті сімнадцять із половиною тисяч гривень. І це тільки операція, без медикаментів та подальшої реабілітації.
Неподъемная сумма, потому что, учитывая то, что я как бы еще лечусь, перед Новым годом очередной радиойод был.
Радіойодотерапія – це процедура, яку роблять після видалення злоякісної пухлини щитоподібної залози. Її в Надії виявили на п'ятому місяці вагітності Артемком.
Один врач сказал, ну вы понимаете, что это угроза вашей жизни, тут уже за ребенка никто не говорит. Я говорю, ну как это за ребенка, если для меня это важнее? Потому что я очень его хотела, тем более, когда у тебя уже ребенок шевелится полностью, бьет тебя каждое утро будит.
Робити операцію вагітною Надія відмовилася, аби не нашкодити синові. Тому, коли народила, в самої метастази були вже в шістьох лімфовузлах. Усі родинні заощадження витратили на її лікування. Чим заплатити за операцію сина? Жінка не знає, тому поки єдине, що залишається – стежити за зростанням мальформації. Артемка вкотре готують до комп'ютерної томографії мозку. Таким маленьким діткам її роблять під наркозом. Хлопчик миттю засинає, а за кілька хвилин на екрані з'являється його розширена судинка, завбільшки як квасолина. На щастя, від минулого разу вона не збільшилася, утім зволікати з операцією лікарі не радять.
Учитывая риск возможного кровоизлияния, чем быстрее это будет сделано, тем больше шансов, во-первых, у ребенка на восстановление и Соответственно, и риск кровоизлияния мы убираем полностью.
Зробити операцію лікарі готові, щойно будуть гроші. Від держави фінансування вже не перший рік інститут отримує мізерне. Тому кошти для хлопчика збирає Українська біржа благодійності. Долучитися можете і ви, натиснувши «Підтримати».
Наша сім'я не може сама такі гроші назбирати і зробити вже операцію, щоб дитинка була здорова, щоб ми до школи вже могли ходити нормально.
Яна Брензей, Микола Рищенко, програма «Вікна», С Т Б.